Переведено з російської на українську та озвучено каналом Rechel. Дякую за переклад з англійської на російську каналу Віл.
Пенелопа, все гаразд?
Е, так, так, батько.
Іван, що це за цифри над головами? Ей, за що я, чорт забирай, отримав мінус десять процентів? Що це взагалі означає? Рівень вподоби. Про який рівень симпатії взагалі може йтися? Мені не подобається ця дівчиська з рожевими волоссями навіть на один процент, не кажучи вже про тридцять процентів. Ось юна герцогиня. Ваша величності, ви не можете говорити так про дочку герцога. І ще не доведено, що вона справжня, до того ж у тебе немає права голосу в цій ситуації. Я радий, що у моєї дочки немає процентів, але бачите, нуль процентів у Дерека і мінус десять процентів у Рейнальда, я не очікую, що ти так ненавидиш Пенелопу. Ні, це якийсь абсурд! Наступне відео, прошу уваги. Що означає мертва? Леді, поясніть!
Так, я не справжня Пенелопа, але кого це хвилює? Тобі особливо подобалася справжня Пенелопа.
Реінкарнація.
Так.
Як давно це розпочалося?
Коли Пенелопа почала змінюватися.
Це почалося так давно.
Не звертайте увагу, герцоге. У це важко повірити, я розумію.
Як тебе звати насправді?
Мене звуть Сайон.
Сайон.
Так.
Що відчула леді Сайон, коли прокинулася у незнайомій обстановці?
<laughs> Я визнаю, що це було страшно, особливо з огляду на репутацію.
Хто, чорт забирай, тримає тебе за шию? І що за hard mode? Знову процент, що означає ліворуч? Пенелопа! Е, точніше, Сайон.
Кличте мене Пенелопа, я вже звикла до цього.
В моєму світі ви це гра, Іван це героїня, і Пенелопа це лиходійка. Грає за Івон, я отримала найбільшу кількість кінцівок і виграла щасливий кінець. Так само отримала складний режим, який був від особи Пенелопи. Леді, я завжди вмирала. Мені так хотілося побачити її щасливий кінець, я не спала всю ніч, і я випадково заснула. Коли вже прокинулася, то була вже в цьому втілі. Вона вмирала? Пенелопа.
О, так, для щасливого кінця я маю отримати хоча б одного з головних героїв подавання сто процентів, перш ніж досягну повноліття.
Виходить, ти адаптувалася і була добра до всіх.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ти, ти незамінна.
Slow up, no I don't take shit.
Справді.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
І ти вибрала раба з поверженою країною? У мене були свої причини. Наслідний принца. В оригіналі я одружився з насправжньою дочкою герцога Екхартів. У бога інші плани на нас, Айон. Коли це було, Пенелопа? Ти цілував її? Можу зізнатися, вона кумедна пара. У мене пара. Звісно, леді. Але ми могли би бути. Ні.
Ні.
І ти все ще намагаєшся стати чоловіком моєї доньки з таким ставленням? Тату, формальність ще не так.
Все гаразд, герцогу.
А ти?
Що ти маєш на увазі?
Ти кохаєш його? Магія? Пенелопа! Про що ти взагалі говориш? Як давно ти знаєш цього мага? Принцеска? Про що ти взагалі кажеш?
В нас була неприємна ситуація.
Він щось з тобою зробив?
Ні.
Принцеска, ти так багато мені розповіла, що тобі справді є що ще приховувати. Людина в масці завдала неприємностей оригінальної Пенелопи. Які неприємності? Він привів Іон на свято Пенелопи, тому вечірка більше не належала їй, і після цього вона була повністю забута. Чому ти взагалі зв'язалася з ним, якщо знала про це?
У мене були свої причини. Мені потрібно було досягти сто процентів. Залишився лише один процент, і одного разу я зрозуміла, що він ніколи не підніметься.
Це зрештою сталося. Я не повторятиму долю. Я не можу просто померти зараз, щоб почати заново. Пенелопа. Жахлива алегорія. Д'явол. Сперечатися ще раз. Це те, про що ви говорили? Ефект метелика, я одразу ж розібралася. Але чому в тебе в руках смертельна отрута? Ви багато зробили, щоб уникнути своєї смерті, леді. Що би сталося, якби ти не досягла сто процентів, дурний, я би померла би. Але ти вже досягла сто процентів, чи не так? Пенелопа, чому ти мовчиш, Пенелопа?
Ni do zadnjeg leta, ni do kraja sveta, sudbina je moja kleta. Ova duša nema dom, ova
Ти там пов'язана, це справжня Пенелопа? Так. Ти думала, що коли ти зачепиш Іван, ми тебе вб'ємо? Думала? Так і було в грі. Що не так з цією грою? Правильно, гра повна несенітниця. Я був дуже радий, принцеско. Ця сукня була подарунком від наслідного принця? А я не казала тобі? Ні. Звичайно, я радий, що ти хочеш догодити мені, принцеско, але ти не маєш ставати нею. Що за чортівня? Розмита і швидко, нічого не бачу. І що з Пенелопою? Здається, все гаразд, і Пенелопа посміхається, але... Претензійно, що ти задумала, принцеса? Чому такий акцент робиться на келихи у руках Пенелопи, і це схоже на келих Івон?
Принцеска! Що за несенітниця, йому не могла? Закрийся! Пенелопа, що це все означає? Отрута, яка була показана разом з цим рабом. У тебе це було, як же це могло бути у Івон? Спробуй змусити її знову відчути себе винною, я переріжу тобі глотку! Леді, ви знали про отруту в склянці Івон? Ти точно знала, чому ти тоді випила? А в мене був вибір. Що? І ти не згамовуєшся? Пенелопа, що ти маєш на увазі, вибору не було.
У грі Пенелопа отруїла Івон, що її привело до страти.
Але звідки тепер узялася отрута?
Я подумала про те, що Пенелопа ніколи би не отруїла би Івон.
Вона хотіла тебе підставити!
Наслідний принц, не робіть поспішних висновків.
Я вб'ю її!
Не переді мною, будь ласка.
Свавілля. Що сталося з Пенелопою зрештою?
Вона була врятована.
То навіщо ти це випила, коли знала все?
<laughs> Якби б я виконала би склянку, що трапилося з моєю і без того шаткою репутацією.
Ти мала дати їй випити це! Це наша вина, Пенелопа.
Ти маєш вибачитися напереді мною.